Як сплачували проїзд у метро? Коли поїзди стали п'ятивагонними? У чому краса Лісової та унікальність Театральної? Що таке станції «сороконіжки»? І де у Києві перегін з перепадом висот майже дев'яносто метрів? Про все це тут і просто зараз. Привіт! Це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити історію Києва неможливо. У минулому випуску ми розповіли, як метро прийшло до нашого міста, які інженерні споруди, зокрема над Арсенальною та підстанцією Дніпро, довелося втілювати у життя, які підземні палаци створювали художники та архітектори. Регулярний рух поїздів у київській підземці розпочався дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Що ж було шостого листопада? Святковий мітинг, подяки, перерізання червоної стрічки, одним словом, урочисте відкриття метро. Захід проходив на Хрещатику, і на цьому фото видно, що наприкінці станції стояла трибуна для почесних гостей. Тільки ось де цей торець на Хрещатику? Все просто. Коли відкривали метро, ця станція мала лише один вихід і була на сорок метрів коротшою. А стіну прибрали лише у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому, коли на станції Хрещатик відкрили другий вихід. Спочатку після відкриття у метро пускали лише школярів та працівників за спеціальними перепустками, а далі підземку закрили на кілька днів. Лише дванадцятого листопада та ще й о шістнадцятій годині станції відкрили вже для усіх киян та гостей міста. Проте день народження метро традиційно відзначається не дванадцятого, а саме шостого числа. Проїзд спочатку коштував п'ятдесят копійок, а після лише п'ять. Не тому, що подешевшав, а через грошову реформу. У перший рік роботи турнікетів у метро не було, і оплата проїзду здійснювалася талончиками. Пасажир купував на касі квиток, показував його контролеру, той відривав нижню частину, а верхню віддавав пасажирові. Процес забирав купу часу, що особливо було відчутно на станціях із великим потоком людей, як на Вокзальній. Лише тисяча дев'ятсот шістдесят першого, спочатку на університеті, а до кінця року і на інших станціях з'явилися автоматичні турнікети, тоді ще дерев'яні. Вони вже приймали монети номіналом п'ять копійок, але талонна система продовжувала працювати паралельно. А перші жетони на метро з'явилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, спочатку металеві, а потім пластикові. Гнатися за зростанням цін тоді було важко, тому замість того, щоб постійно переобладнувати турнікети, вирішили, що простіше перейти на жетони і просто змінювати їхню вартість при черговому підвищенні оплати проїзду.
У перші роки любов до метро сягнула таких висот, що про нього не тільки складали пісні, а ще й їли, був торт метро і навіть палили цигарки з такою ж назвою. Ну і, звісно, підземка була обов'язковим пунктом відвідування для усіх приїжджих. Захват від київського метро вдало описав Всеволод Нестайко. Головні герої його книжки «Тореадори з Васюківки», вперше занурившись під землю, дивуються і потягам, що мчать у тунелі швидше за вітер, і підземним залам, де світліше, ніж удень на вигоні, та й взагалі тут кожна станція, мов театр. А потім натрапляють на щось фантастичне. Дядько руками змахнув, супутника в небо швиргуляє, а тітка голубів підкида. Фігури, які бачили герої роману, найпомітніша частина станції Дніпро. Монументи «Праця» із супутником та «Мир» із голубами. Перші скульптури виготовили з оргскла і їх замінили ще всередині шістдесятих. Тож зараз це їхнє друге втілення. Наступними двома станціями метро, відкритими на Червоній гілці, стали Політехнічний інститут та завод «Більшовик». Вони стали у стрій тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Економія та боротьба з архітектурними надмірностями повною мірою відбилися на оформленні станцій. Утім, у торці Політехнічного інституту і зараз можна побачити її головну прикрасу – рельєфне панно, присвячене завоюванню космосу наукою. Науку символізує дівчина. Автором панно став відомий український скульптор Василь Бородай, чиї роботи відомі кожному киянину. Це «Батьківщина мати» та пам'ятний знак засновникам Києва у Наводницькому парку. Якщо інтер'єр політеху розповідав про досягнення науки, то оформлення наступної станції відображало внесок інженерів та робітників. До торця станції ведуть пілони, оздоблені кольоровою керамікою. А карниз раніше прикрашали гасла про свободу і рівність. Був тут і комунізм. Потім це слово прибрали, але слід від літер лишився. Кияни жартували, що саме на Шулявці можна побачити привид комунізму. А ще деякий час завод «Більшовик» була єдиною станцією метро, з якої можна було пересісти на будь-який наземний транспорт. Автобус, тролейбус – усі вони тоді ходили уздовж теперішнього Берестейського проспекту. Натомість Гідропарк, навпаки, єдина станція у Києві, повз яку не ходить інший громадський транспорт. Її відкрили у складі третьої пускової ділянки у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому. Того року з'явилося одразу кілька важливих столичних об'єктів – три станції метро, два мости та перше метро депо біля станції Дарниця. Так червона гілка перетнула Дніпро.
Гідропарк – єдина острівна станція Києва. Завантаженість тут залежить від сезону. Найбільше пасажирів, звісно, влітку, та й оформлення станції натякає на близькість річки. Наприклад, ось ці чайки та яхти у вестибюлі. На допомогу відпочивальникам спочатку з'явилася додаткова платформа, а потім другий вихід зі станції. Про це, а також про монорейкову дорогу, яку хотіли провести до гідропарку, ми розповідали у нашому випуску про київське літо. Якщо гідропарк своєї проєктної назви не змінював, то станцію Лівобережна хотіли спочатку назвати інакше – Микільська Слобідка. Це історична місцевість, яка тягнулася від сучасної станції метро до Русанівської протоки. Ймовірно, назву Микільська Слобідка вважали вже надто релігійною. Тому зупинилися на простому та зрозумілому варіанті – Лівобережна. Станція цікава тим, що знаходиться на естакаді. Сходами пасажири спускаються у вестибюлі, які одразу після відкриття були зовсім невеликими. Ось вони на фото, вбудовані в насип. Лівобережний масив почали забудовувати у шістдесятих. Пасажиропотік поступово зростав, і тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року до старих вестибюлів добудували нові, набагато більші. Інакше мала називатися і Дарниця. Проєктною назвою станції було Соцмісто за назвою мікрорайону, але зупинилися на звичній нам назві. Тож зараз, говорячи про Дарницю, прийнято уточнювати, що саме мається на увазі, адже станція метро знаходиться у Дніпровському районі, а, наприклад, до Дарницького залізничного вокзалу від неї три з половиною кілометри. Спочатку вихід зі станції був лише зі східного боку, а західна сторона платформи виглядала ось так. Новий вихід з неї відкрили тільки у дві тисячі шостому році. До речі, якщо придивитися, можна побачити, що всі три станції від гідропарку до Дарниці за конструкцією однакові, аж до світильників під навісом. Натомість відрізняється колір керамічної плитки від синьо-зеленої до світло-сірої та коричневої. Одночасно з трьома новими станціями відкрили і електродепо Дарниця. Нині це найстаріше депо київського метрополітену, яке, до речі, довгий час обслуговувало і поїзди синьої гілки, поки у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому не відкрилося депо на Оболоні. Але кінцевою Дарниця була зовсім недовго. Ще тисяча дев'ятсот шістдесят другого року вирішили продовжити гілку на ще одну станцію. Її першою назвою була Д Ш К, тобто Дарницький шовковий комбінат. Колись це був справжній гігант лівого берега, а зараз на місці його цехів Т Ц Даринок та артзавод «Платформа». Крім Д Ш К, у цьому мікрорайоні були і інші підприємства, на яких працювало близько двадцяти тисяч осіб.
Власне, тому лінію вирішили продовжити на ще одну станцію. У результаті вона отримала зовсім іншу назву без будь-якої прив'язки до місцевості – Комсомольська. Станція довгий час була кінцевою, і щоб розвантажити пасажирів, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому відкрили бічну платформу, так само, як на станції Гідропарк. Платформа, щоправда, пропрацювала лише п'ять років. Станцію Комсомольську, зараз Чернігівську, відкрили тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого. А до цього ось тут, вздовж вулиці гетьмана Павла Полуботка, було прокладено тимчасову трамвайну лінію. Вона починалася біля станції Дарниця. І поки будували червону гілку, слугувала для підвезення до метро працівників Д Ш К та інших підприємств району. Кінцевою Комсомольська перестала бути тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли лінію збільшили на ще одну станцію. Але до неї ми ще повернемось. У рік відкриття Чернігівської розпочалися активні роботи зі зведення одразу трьох станцій. Їх планували відкрити до кінця тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Цього разу йшлося про продовження гілки на захід, на Святошин, хоча спочатку вона мала йти трохи в інший бік. шістдесят п'ять років тому найбільшими з віддалених районів Києва були Борщагівка та Відрадний. Вже тоді там мешкало сто шістдесят тисяч осіб. Тому за одним з проєктів після станції «Завод Більшовик» лінія метро мала йти на південний захід. Запланували навіть чотири станції, однак пізніше підземку вирішили замінити швидкісним трамваєм, а червону гілку пустити уздовж теперішнього Берестейського проспекту. Це рішення викликало багато запитань, головним з яких було, навіщо дачникам метро? Адже Святошин здавна був дачною околицею Києва, а новий житловий масив там почали зводити лише на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих. Три нові станції – Жовтнева, тепер Берестейська, Нивки та Святошино – були відкриті в один день, п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого. Найбільш складною ділянкою цієї черги став перегін між заводом «Більшовик» та Жовтневою. Перша станція глибокого закладення, а друга – мілкого. І фактичний перепад висот між цими двома станціями становить майже дев'яносто метрів. Це рекорд для київського метро. Роботи тут йшли у важких умовах. Метробудівцям необхідно було здолати водонасичені ґрунти. При тому, що перегін між Шулявською та Берестейською не тільки має найкрутіший ухил, а й найбільшу довжину на червоній гілці – два кілометри двісті тридцять метрів. Кажуть, тепер на цій складній ділянці випробовують усі нові вагони перед тим, як випустити їх на маршрут.
Щодо станцій, то вони були конструктивно однаковими – острівна платформа та два ряди колон. На Берестейській вони прямокутні, а на Нивках і Святошині закруглені, наче вузькі лапки, які тримають склепіння. Недарма такі станції називають сороконіжками. Відкриття цих станцій стало важливим ще з однієї причини. У перші роки поїзди метро складалися з трьох вагонів, не тому, що їх не вистачало, просто зворотній тупик на кінцевій тоді станції «Завод Більшовик» був коротким, і там міг розвернутися потяг максимум з трьома вагонами. Подовжити тупик теж не могли, доки велося будівництво перегону до наступної станції – Жовтнева. Лише після його завершення тупик подовжили, і з тисяча дев'ятсот сімдесятих на лінію вийшли блакитні експреси з чотирьох, а за два роки і з п'яти вагонів, які ми бачимо в метро і сьогодні. Наприкінці сімдесятих на мапі міста з'явилася ще одна станція – Піонерська, тепер Лісова. Власне, рік її появи досі можна відшукати серед кованих ґрат, затиснутих між колонами, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. Здається, за своїм оформленням це найбагатша із наземних станцій. Два ряди колон у центрі платформи, немов рами картин, на яких переплітаються металеві візерунки та вставки з вітражного скла. Раніше за станцією Чернігівська знаходився пункт технічного обслуговування. Коли ж кінцевою стала Лісова, будівлю розібрали. Тепер усе, що про неї нагадує, залишки цегляних стін на перегоні між двома станціями. Їх досі можна побачити з вікон вагона. А ще Лісова – єдина наземна станція, яка має три поверхи. Але справжнім новаторством виглядає станція Ленінська. Про її унікальність ми робили окремий випуск «Міста в деталях», але буде доречним коротко нагадати цю історію зараз. Ленінська була збудована між двома станціями, відкритими на двадцять сім років раніше. Її головне призначення – слугувати платформою для пересадки на зелену гілку. Спочатку станцію пересадки хотіли зробити університет, але відстань між пілонами тут досить мала для великого пасажиропотоку, та й платформа порівняно вузька. До того ж, за новим проєктом траса зеленої гілки проходила приблизно за сімсот метрів від станції університет. Зрештою, вирішили піти нестандартним шляхом – збудувати з нуля нову пересадкову станцію на перегоні між Хрещатиком та університетом. Тільки як це зробити, не перериваючи руху поїздів? Вихід один – збудувати станцію південніше від гілки, що вже існує, і осторонь від старих тунелів. Паралельно прокласти нові тунелі та лише на фінальному етапі приєднати їх до вже старої лінії.
Робота закипіла. Вже всередині тисяча дев'ятсот вісімдесят першого поруч з театром Лесі Українки з'явились дерев'яні огорожі та табличка «Просимо вибачити за тимчасові незручності, пов'язані з будівництвом станції метро Ленінська». Кажуть, табличка проіснувала недовго, адже пов'язувати з ім'ям Леніна незручності, хай тимчасові, було якось неправильно. Основну частину робіт виконували без перекриття руху, і лише за півроку до відкриття станції першого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого закрили перегін між Хрещатиком та університетом. Для пасажирів незручності вирішили компенсувати запуском нових і зміну старих маршрутів наземного транспорту. У торці станції, там де зараз зал оперного театру, залишили технологічний заділ для спорудження другого виходу. Планували, що він виходитиме на поверхню на розі Володимирської вулиці та бульвару Шевченка, але до реального проєкту будівництва справа так і не дійшла. Станцію відкрили, як і належить, шостого листопада, і вона стала останньою відкритою на честь жовтневого перевороту. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року запрацювали перші три станції нової зеленої гілки – нинішня Кловська, Палац спорту та Золоті ворота. При цьому вихід з останньої станції на момент відкриття Ленінської ще добудовувався, тож у перші чотири місяці потрапити на Золоті ворота можна було тільки по пересадковому вузлу. Ленінська стала ще й останньою станцією червоної гілки, відкритою у двадцятому столітті. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року п'ять із них отримали нові назви, у тому числі і ця унікальна станція київського метро, яка тепер називається Театральна. Лише наприкінці дев'яностих почалося будівництво нової ділянки першої гілки. Усього планували звести чотири станції. Одна з них мала попередню назву Проспект Вернадського. Попри те, що такої вулиці на мапі Києва немає, є бульвар Вернадського, куди, мабуть, і мала виходити станція. Але зрештою від її будівництва відмовилися. Не побудували і ще одну станцію – Новобілічі. За планом вона мала виходити на поверхню в районі одноіменної залізничної станції, але поки що конкретних планів її відкриття немає. Тож у дві тисячі третьому році на схемі метро з'явилися лише дві нові станції – Житомирська та Академмістечко. За конструкцією перша нагадує Харківську, єдине напівкругле склепіння, яке накриває і платформу, і вестибюлі. Під стелею підвісні світильники. А ще Житомирська єдина у столичній підземці, де на колійній стіні можна побачити словосполучення «станція метро».
Цікавості ж Академмістечка починаються вже на вході. Це чотири ескалатори виробництва заводу «Більшовик», що ведуть до підземного переходу. Вони були встановлені, але через дефект конструкції навіть не прийнято в експлуатацію. Тож ці ескалатори не працюють із дня відкриття станції. Якщо Житомирська нагадує Харківську, то Академмістечко її сусідку – Позняки. А все тому, що станція двоповерхова. Сама платформа на першому поверсі, а два ряди колон тримають галереї другого ярусу. Огородження балконів прикрашають вставки із кольорового скла. А ще привертає увагу стеля, що віддалено нагадує зоряне небо. І особливо світильники над платформою у вигляді повітряних куль. Таке враження, що на Академмістечку ось-ось має розпочатися якесь святкування. Академмістечко наразі остання вісімнадцята станція червоної гілки. За шістдесят п'ять років метро пройшло довгий шлях. У його створенні брали участь багато інженерів, архітекторів та новаторів. Вони не просто збудували тунелі та станції, вони створили цілий світ. Подорож у який, як і багато років тому, починається фразою «Обережно, двері зачиняються».
Наступна станція Хрещатик. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
Зі святом, наше київське метро! І дякуємо за цей дивовижний світ. Це був проєкт «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео, якому району Києва, на вашу думку, метро не вистачає найбільше. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проєкту матеріально. Реквізити в описі під цим відео. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!